Так, а тепер показую вам вивіску RGB-шну. Вона їде на Америку, вона дуже велика, бачите? Внутрішня частина ось таким чином. Да, тут велика кількість проводів, але провода при цьому, як то кажуть, не хер собачий. Вони красиві, і це буде естетика. Неон, він потребує чогось. Поясню чому, тому що ми боролися з перегрівом і зрозуміли, що навіть таким чином перегріву не уникнути через оці лінії наближені і ці всі елементи загнуті, відповідно. Тому ми людині пояснимо, що яскравість 50-60%, от як зараз, і не більше. Цього хватає з головою, бо стрічка 15 Вт, відповідно, і на отакі от всі перегінчики їй, ну, too much нагрузки. Так, далі. Вот, ще можете побачити, ось, примикання двох частин, відповідно, на стіні вони собі зімкнуть, силікон примкнуть, і все буде гарно і красиво. Тобто одна така велика цільна вивіска у них вийде, тому що інакше транспортувати цю всю байду нереально. Тільки хіба якщо це полікарбонат, але тоді доставка виходить космічно дорога. От, в принципі, показуємо вам, як робимо. І тут тільки знімаємо цей контролер, відповідно. І ось саме так воно зроблено для того, щоб помістились всі клеми. Контролери вони мають самі зібрати, але тут все по кольорам.